Як заробити на BYBIT на новому сейлі holograph, який буде проходити через BYStarter. Я думаю, що цей проект є багатьом знайомий через те, що ми взаємодіяли з ним за часів, коли крутили Layer Zero, на ньому можна було мінтити NFT, бріджити їх в інші мережі і тим самим получати нові дні, місяці, контракти за допомогою цього протоколу. Зараз ж вони виходять і виходять через BYStarter на біржі BYBIT, і також, звичайно, що анонсували дроп, який можна відповідно перевірити і буде продати на біржі BYBIT. Але в нас є певні умови, яких буде потрібно дотриматись, про які відповідно я і розкажу в цьому відеоролику. Друзі, обов'язково підписуйтесь на мій Telegram-канал, тут більше інформації як для лоу-банків, для хай-банків, і тут будуть завжди всі потрібні посилання і більш детальніше розказую про всі можливості заробітку в інтернеті, де беру участь я. Ми будемо починати якраз з мого останнього поста. Переходимо і перевіряємо за першим посиланням свій гаманець, чи підпадає він під airdrop. Бачите, в мене є практично 600 монет, це один із найменших результатів, які я бачив. В середньому на аккаунт виходило десь по 1200, по 1300 токенів. Але для того, щоб отримати цей airdrop, було потрібно набрати протягом одного року 250 XP. Ви можете просто під'єднати своїм гаманцем на ось цей сайт і будете розуміти, чи ви підпадаєте під критерії чи ні. І в цій офіційній статті більш детальніше пише про розподіл нашого airdropу. Він буде виключно через Bybit bystarter. Тобто, щоб забрати ось ці токени зі свого балансу, нам обов'язково буде потрібно виконати умови на Bybit bystarter. Якщо ж ви не отримали airdrop від самого holograph на сайті, ось тут, то ви не зможете ніяк прийняти участь в Bybit bystarter. Тобто це можливість виключно для тих, хто отримав airdrop від проекта, і отримати ці токени можна буде тільки через Bybit bystarter. Я надіюсь, зрозуміло об'яснив. Тут також пишеться про дати, коли це все буде відбуватись, і про те, скільки відсотків виділено на airdrop. Далі ми переходимо за посиланням на Bybit bystarter, і тут буде більше інформації, як нам отримати наші токени, що для цього потрібно. Ви можете перейти за посиланням або вибрати тут вверху торгівля, SpotX і перейти в наш BYStarter. Нас зустрічає ось така сторінка, і хочеться сказати про минулі результати, які тут були з іншими проектами. У нас проходив sale SUI та MNT. На MNT, наскільки я знаю, виходило заробити в районі 500-1000 доларів, і на SUI, якщо не помиляюсь, від 500 до 1500, але знову ж таки я можу помилятися. Тобто результати тут, в принципі, були і досить непогані, але на holograph далеко-далеко такого не очікую, через те, що, іменно в мене дроп токенів зовсім невеликий, але якщо у вас є там більше, не знаю, 3-5 тисяч токенів, то можливо там якусь $1000 на баланс вийде заробити. Знову ж таки, друзі, вимоги для розпродажу – це користувачі з білого списку. На жаль, я раніше під'єднав свій сюди MetaMask, але у вас тут буде вкладочка, де ви просто під'єднуєте свій MetaMask, вас перекидує на сторінку, ви підписуєте віконечко і у вас покажеться, тобто чи ви зможете взяти тут участь і приєднатись, так скажімо, до білого списку, чи ні. Тобто, якщо ви не можете приєднати, значить ви не можете і не получите дроп токенів від holograph. Тобто ваш гаманець просто не підійде. Також потрібно мати перевірку першого рівня і підпадати під доступні країни. Не менш важлива інформація, що потрібно мати на своєму аккаунті фінансування мінімум 100 USDT. На даний час у нас йде період розпродажу, тобто просто люди приєднуються, беруть тут участь, і він буде проходити починаючи з 13 травня по 23. Далі 23 травня в 10:00 по UTC в нас буде період розподілу, тобто ви зможете отримати свої токени, і оголошення результатів буде також 23 числа 10:00 по UTC. Бачимо, що ціна токена $0 і пропозиція така сама, як в офіційній статті, тобто 500 мільйонів токенів або ж 5%. Після того, як в нас отут всюди стоять галочки, нам потрібно нажати вкладочку «Зафіксувати». У нас появляється таке віконечко, ми фіксуємо якраз наші 100 USDT, нажимаємо «Підтвердити», приймаємо умови і нажимаємо «Підтвердити». У нас появляється ось таке віконечко і ми нажимаємо ОК. Тобто я приєднався сюди і можу брати тут участь. Я трішечки повторюсь, навіть сам ByBit про це все пише, що це не лотерея. Всі, хто мають отримати токени по своєму гаманці, отримують їх в розмірі 100% через ось цей bybit bystarter. Більше інформації для розголосу, так скажімо, і немає. Якісь великі ікси по цьому токену я зовсім не очікую. Останні проекти вообще в цілому на ринку виходять не дуже. Та й тим більше цей проект, який просто, можна сказати, запоров дроп своїм користувачам. Тобто виходить через bybit bystarter, в цьому великого сенсу немає, через те, що в будь-якому випадку ByBit би їх залістив швидше всього. І можна було б зробити більш простіше для своїх користувачів, без цього KUS1 і так далі, без холду цих 100 USDT. А просто ми могли би заклеймити ці токени на сайті, як це робить звичайний і нормальний, на мою думку, проект. Просто натискаємо claim, відправляємо на біржу і продаємо. Але це вже сам вибирає проект, яким чином йому розподіляти його нагороди, і що маємо, то маємо. Не забудьте, друзі, підписатись на Telegram-канал. Знову ж таки, тут більше інформації про цікавий проект, який є на ринку, де можна заробляти. Тому всім до зустрічі!